Я вітаю шестикласників на уроці української літератури. Сьогодні ми знову звертатимемось до поетичної спадщини Лесі Українки і шляхом дослідження її твору «Співець» спробуємо осягнути роль митця в житті людини й країни. До справи! Перша збірка поетичних творів Лесі Українки вийшла друком на початку 1893 року у Львові. Вона мала красиву назву «На крилах пісень». Безпосередню участь у її виданні брав Іван Якович Франко. Йому частинами Леся надсилала рукопис збірки. Він же наглядав за складанням книжки у друкарні наукового товариства імені Шевченка. Збірка складалась з поетичних робіт 1880-х років та ранніх поем «Самсон», «Місячна легенда» і «Русалка». Особливістю збірки є розміщення творів не в хронологічному чи жанровому порядку, а за спільними мотивами. Завдяки цьому прийому всі шість циклів збірки сприймаються як єдиний завершений твір. До цієї збірки увійшла й поезія «Співець». Намалюйте в своїй уяві весну. Квітнуть сади, наповнюючи ароматними пахощами усе довкола. Голосно співають хори птахів. І найкращим співцем, солістом, виступає у них соловейко. Маленька, непримітна пташка, але спів її зачаровує і духмяний бузок, і пишну троянду, і людське серце. Здається, навіть зорі спустилися нижче, аби віддати належне майстерності митця. До образу чудового співця на ймення Соловей звертався Ганс Крістіан Андерсен та Тарас Григорович Шевченко. Написала про нього і Леся Українка. Послухаймо. Співець. Пишно займались багрянії зорі колись навесні. Любо лилися в пташиному хорі пісні голосні. Грала проміння, ясним самоцвітом порання роса. І усміхалась весняним привітом натури краса. Гордо палала троянда розкішна, найкраща з квіток. Барвою й пахом вродливиця пишна красила садок. А соловейко троянді вродливій так любо співав. Голосом дивним співець чарівливий садки розвивав.
Слав до вечірньої зорі прощання, що гасла вгорі. Ще ж голосніше співав на вітання по ранній зорі. Вже пролетів, немов пташка зальотна, весняний той час. Осінь холодная, осінь вільготна панує у нас. Тихо спускається нічка осіння, година сумна. Місяць холодний кида проміння. Здалека луна пугача віщого крик, гук єдиний. Діброва німа. Де ж соловейко? Де ж спів солов'їний? Ох, де ж він? Нема. В вирій полинув, де вічная весна, натхненний співець. Вічно красує там рожа чудесна, там теплий вітрець. Глухо і смутно кругом на просторі, мій гаю сумний. Кинув співець тебе в тузі та в горі, тебе й край рідний. Тиша така тепер всюди панує, лиш в листі сухім вітер зітха, мов дріада сумує із жалем глухим. Чом я не маю огнистого слова, палкого? Чому? Може б та щира, гаряча мова зломила зиму, і розлягалась би завжди по гаю ясна, голосна пісня, й розквітла б у рідному краю новая весна. Та хоч би й крила мені солов'їні і воля своя, я б не лишила тебе в самотині, країно моя. Поетеса зобразила чудовий край, у якому, коли навесні співає соловейко, усе буяє і цвіте. Цю маленьку сіру пташку зовсім не помічає горда троянда. Хоч їй і подобається спів захопленого солов'я, вона не розуміє, наскільки він важливий для неї самої. І ось восени соловейко відлітає в теплі краї. Він покидає рідні землі і на батьківщині стає сумно і тихо. Відтворюючи красу й гармонію природи, Леся Українка демонструє значимість митця для суспільства. Соловейко символізує собою поета. Коли поет творить для свого народу й держави, то вона процвітає. А якщо змусити митця мовчати чи залишити рідні землі, то й держава занепадає. Лірична героїня шкодує, що немає огнистого слова палкого, яким би вона сама могла зломити зиму і не лишити країну в самоті.
Авторка уславлює патріотичні почуття ліричної героїні і закликає поетів-солов'їв не покидати батьківщину, підтримувати її гарячими й палкими словами. Свої яскраві картини вранішньої й вечірньої краси та осіннього смутку Леся Українка створює за допомогою численних епітетів і метафор. Послухайте, як красиво. Багряні зорі, пісні голосні, ясним самоцвітом, троянда розкішна, натхненний співець огнистого слова, грала промінням роса, усміхалась краса, палала троянда розкішна. Зміну настроїв поетесі допомагають відтворити порівняння та повтори. Вже пролетів, немов пташка зальотна, весняний той час. Вітер зітха, мов дріада сумує. Де ж соловейко? Де ж спів солов'їний? У своєму творі Леся Українка звертається до традиційних для українців народних образів. Привітно сяють над світом яскраві червоні зорі, і все живе на землі їх радісно вітає. Прикрашає своїми барвами сад найкраще з квіток, пишна й розкішна троянда. А свої вітання вечірній і вранішній зорі шле соловейко, від любого співу якого розквітають сади.
Напевно, Леся Українка й була тим соловейком, що голосно співав троянді. Та, на відміну від співця, вона не хотіла покидати рідних земель. Її життя було тією дивною піснею, що залишилося закарбованою назавжди. А наш урок добігає кінця. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!